Віталій Баталій Шахів грає проти Златко Флашк. Північна Македонія, рейтинг тисяча дев'ятсот одинадцять. Гамбіт Німцович. Угу. Забрав суперник пішака. Забрав суперник їжака. Захист. Угу. Слу... Бери, бери, не соромся. Далі. Як розвиватись? Слон відходить аж п'ять. І тут фланг провисає. Можеш сюди піти. Ну, я буду нападати на цього пішака. Ти можеш чіплятись. Я, може, його навіть і віддам. Ти знаєш? Да, буде чіплятись суперник. Давай. Бігай за пішаками в дебюті. Угу. Молодець. Ти там туди пішов. Ти там сюди пішов. Якщо так, то куди? Сюди можеш піти, звісно. Хоча. Mm. Bread. This is bread. Піт. Ні, не bread. Хтось інший. Ну, невдало зазвичай. На жэ шість. Може хтось стояти. Ось. Бити чи не бити? І там буде еф шість. Добре.
А слон еф шість. Це була помилка. А може і ні. А може і да. То була помилка. Ми на на. Може да, а може і ні. Ну, центр просто буде. Два пішаки. Центр буде два пішаки. Ні, це, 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 це не те, що ти. Центр щось не те, my friend. Ти, правда, тікаєш два нулі, да? Ти хочеш піти вперед. Ти хочеш піти вперед. Може, давай побігаємо за тобою. Що ти хочеш? А тепер щось типа отак. Мінятись. Так, мабуть, буде сильніше. <clears throat> Виграємо темп по, по максимуму, а потім уже можливо, а можливо і ні. Зав'язуємо. Ну, координація погана між флангами, де і взагалі між фігурами. Не розвинені. <coughs> Не розвинені. Щось там зараз задумує суперник, або ні. Може так піти, звісно. Все можливо. Отак. Пум-пум-пум-пум-пум. Взяли, взяли. Кінь F п'ять, ти туди просто пішов. Я взяв, ти взяв. Я шах, не знаю. Ну, давай візьмемо для. Ой, для початку.
Угу. Може шість, може шах, ти сюди пішов. Шах, ти сюди. Давай так поки. Подобається мені твоє тікання, якщо чесно. Угу. Тоді так, шах. Ти що вичворяє? І пішли шахи. сімдесят дев'ять на шістдесят сім. <coughs> От уже вичворяють. Фокусник. Ну, план поганий у суперника, тому що бігати за пішаками в ущерб розвитку не треба. Порушення базових принципів дебюту, розігрування. Суперника не грає слон, і щоб його вивести, треба постаратись. Така як типу французька структура, що слон тут поганий. Проблема з королівським флангом. Чорнопольного слона як тільки виводити, аш п'ять, і тут провисає все. І ще до цих проблем суперник вирішує ферзем побігати за пішаками. Окей.
Приходиться віддавати фігуру. Мабуть, це з практичної точки зору окей. Тут же треба було мінятися, але з практичної точки зору окей. Ферзь є, значить, можна ще десь пошахувати. Слон три просто не даю розкернутися супернику. В принципі, мені вигідно поміняти чорнополів, тому що у нього чорні поля слабкі, а залишається у нього тупий слон, він впирається у свої ж пішаки. Да й заважає, якби, координації фігур, в принципі. Да. Ще, якби, як до суперника, як на, на нещастя, що мене ще й пішак аж п'ять. Ресурс. Пішак більше зробив, ніж слон. <clears throat> Ну, він тримався, бігав, бігав. Тут був десь мат. Окей. Вірю. Тут був десь мат, окей, і тут суперхід не врятував.